Усім привіт! На останньому розпродажі почастішали випадки помилок під час оплати товарів на AliExpress. Рішення знайшлося швидко, показав його Олександр Шаповал у нашому чаті, але не всі перебувають у чаті, тому на прохання підписника Дениса Харченка записую це відео. Отже, я не буду довго розжовувати, чому ці помилки виникають, скажу тільки, що це своєрідний бан аккаунту, який вмикає на аккаунті штучний інтелект AliExpress. Він бореться не з звичайними користувачами, а з мультиакерами та скриптарями, які автоматично збирають купони, але під гребінку потрапляють звичайні користувачі, як ми з вами. Причини блокування можуть бути різними: декілька аккаунтів в одній мережі, заспамлений IP, клікер або інший софт, який не подобається додатку AliExpress та інше. Отже, до справи. Перша помилка, з якою ви можете зіткнутися, це не вдалося здійснити замовлення з міркувань захисту вашого облікового запису. Для вирішення цього питання робимо скріншот помилки, натискаємо на кнопку
Зв'язатися зі службою підтримки.
Тут зверніть увагу, що якщо ви зв'язуєтесь з мобільного пристрою, то в 90% випадків вам треба буде увімкнути VPN, інакше ви будете бачити білий екран. На ПК такої проблеми немає, тож можете звернутися в підтримку з браузеру. Для того, щоб зв'язатись з оператором, треба трошки поклацати любі кнопки, які пропонує робот, допоки не з'явиться кнопка чату з оператором. Багато людей не звертають на неї уваги і годинами намагаються пробитись через робота, не помічаючи, що з'явилась нова кнопка чату з агентом, але допоки ви на неї не натиснете, з людиною не зв'яжетесь. Тож натискаємо на чат і пишемо оператору, що у вас така помилка, і закидуєте скріншот. На що оператор вам відповість, що ви найкращий в світі клієнт, і попросять через години повторити спробу сплати. Якщо ви живете не в прифронтовій частині України, то через годину все повинно запрацювати. Іноді додатково треба вийти з аккаунту та почистити куки додатку, а через годину перезайти в додаток. Але в мене завжди працює і без цього. Якщо ж ви живете в прифронтовій зоні України, то скоріш за все після помилки, про яку я розповів вище, ви стикнетесь з іншою помилкою CSC_7200029. Тут же підтримка не допоможе. Якщо ви звернетесь до них, вони попросять вийти з аккаунту, почистити куки та спробувати зайти через сутки, що насправді не допомагає. Але й для цього є рішення. Якщо ви з прифронтового міста, то ви замовляєте замовлення, обираючи в полях вибору міста Київ, а в адресі вже вказуючи правильну адресу разом з містом. Так ось Алі навчився бачити це по строці адреси. Чомусь не в усіх аккаунтах, але в деяких почав це бачити. Тому все, що нам треба зробити, це просто змінити трошки назву міста, щоб це було зрозуміло для пошти, але не зрозуміло для штучного інтелекту AliExpress. Я показую на прикладі міста Запоріжжя, тобто в полі адреси просто в назві міста замініть букву О на цифру 0. Після цього зберігаєте адресу і робите замовлення.
В коментарях до відео можете написати варіанти написання ваших міст.
В 90% випадків проплата проходить, але іноді може бути відміна замовлень. В мене на практиці відміна відбувалась в одному з 10 випадків. Тож для цього краще сплачувати товари з доларової картки, щоб не потрапити на курсову різницю у випадку відміни замовлення та повернення грошей. Також маленький відсоток, що це не допоможе. В такому разі рекомендую видалити з аккаунту всі адреси та картки, вийти з аккаунту в додатку та почистити кеш додатку. Через кілька годин зайти в додаток, залогінитись, ввести нову адресу та картку і спробувати сплатити. Повинно спрацювати. На цьому все. Сподіваюсь, все зрозуміло розповів. Якщо є питання, задавайте в коментарях, але краще в наш чат, посилання на який є в описі. Також рекомендую підписатись на канал зі знижками, де в закріплених повідомленнях ви завжди знаєте, де актуальні питання, відповіді з рішеннями усіх найчастіших проблем.